Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам поговорити про дитячий садок. Але спочатку послухайте вірш, який називається «У дитсадку». Дитсадок у нас привітний, тут дерев багато й квітів, вихователі навчають, їм батьки допомагають, і бабуся, і дідусі, навіть родичі усі вже навчили нас потрошку у руках тримати ложку, нас навчили одягатись, у веселі ігри гратись, учать вірно говорити, між собою дружно жити. А що ж таке дитячий садок? Дитячий садок, діти, це місце, куди діти приходять кожного дня погратися, навчатися, спілкуватися, гуляти. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в дуже цікаву гру. Я буду говорити, що роблять діти, а ви будете говорити, що я роблю. Спробуємо? Наприклад, я вам говорю, діти малюють, а ви повинні сказати «я малюю». Я вам говорю, діти грають з іграшками. Як ви скажете про себе? Так, вірно, я граю з іграшками. Молодці! Так, давайте уважно подивимось. Я вам говорю, діти слухають розповідь вихователя. Як ви скажете про себе? Я слухаю розповідь вихователя. Супер! Діти співають. Як ви про себе скажете? Я співаю. Молодці! Ми з вами трішечки пограли, а тепер я пропоную вам згадати, які кімнати є в дитячому садочку. Так, діти, подивимось на зображення. Як ви думаєте, чи знаєте ви, що це зображена за кімната? Так, ця кімната називається роздягальна. А для чого ж вона потрібна?
Вірно, щоб коли діти прийшли до садочка, вони мали змогу тут переодягнутися. Тому така кімната є в кожному садочку. А це кімната, в якій діти навчаються, розвиваються, граються, також смачно їдять. Тож ця кімната, діти, називається групова кімната. А це, діти, кімната, яка також є в кожному садочку. Тут діти танцюють, співають, також проводиться багато-багато різних свят. Тому ця кімната, як ви думаєте, як називається? Це музична зала. Діти, уважно розгляньте малюнок і скажіть мені, що ви на ньому бачите? Так, ми бачимо тут і гірку, і карусель, і гойдалку, і пісочницю. Тому тут діти, коли діти приходять в дитячий садочок, вони виходять гуляти. І ось на цьому ігровому майданчику вони гуляють. Тому це місце називається ігровий майданчик. А що це за кімната така з ліжками? Так, діти, це спальня кімната. І діти тут відпочивають у тиху годину. Діти, а зараз пропоную вам уважно, уважно розглянути це зображення. Подивитися, хто на ньому зображений, хто чим займається, і розповісти. Кожній дитині ви можете дати своє ім'я. Наприклад, погляньте на гойдалку, там сидить дівчинка. Я, наприклад, назву її Катруся. Тож, я розповідаю, Катруся гойдається на гойдалці. І про кожну дитинку ви можете скласти розповідь. А наше заняття, діти, підходить до кінця. Пригадайте, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли з вами про дитячий садочок. Я сподіваюся, що скоро, скоро ми з вами зустрінемось у стінах нашого дитячого садочка.
А ми ще з вами згадували сьогодні, які кімнати має дитячий садочок, і пригадали їх. Це і музичний зал, і групова кімната, і спальня, і дитячий майданчик ігровий. Тому сьогодні наше заняття підійшло до кінця і час нам прощатись. До побачення, до нових зустрічей!